В пору цю, коли падає сніг, знов на землю спішить Новий рік.
Новий рік — це так чудово! Будуть іграшки, обнови.
Вікно, вітер.
Юка водить. Вай.
Ми сьогодні весело
Ік. Ю.
зустрічаємо.
Отай. Коли падає все щось побажає ялинка.
З Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю. А щоб нам не сумувати, треба танець танцювати.
Дім-дон, дім-дон, поплещи, дружочок. Дім-дон, дім-дон, подзвони дзвіночок. Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Дім-дон, дім-дон, покружляй, дружочок. Дім-дон, дім-дон, подзвони дзвіночок. Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Дім-дон, дім-дон, присідай, дружочок. Дім-дон, дім-дон, подзвони дзвіночок. Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай.
А у нас сьогодні свя... свято висіяться всі малято. Бо у нас нянька, це укуйка та сніжинка.
На поле, на лужок сипався сніжок, стежиночкою йшла зима. І падав білий пух на вишитий кожух, та Посміхалася вона. В добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька.